У всіх у нас є дві системи мислення. Перша більш інтуїтивна, емоційна, друга більш раціональна. Наявність інтуїтивної системи мислення дозволила нашим пращурам вижити, бо коли щось поворухнулося у кущах, не було часу думати, чи то хижак заховався, чи просто вітер подув. Треба було терміново звідти бігти. Але те, що дозволило нам вижити як виду свого часу, зараз часто грає проти нас. Наприклад, коли ви спонтанно, емоційно купуєте смартфон під 100% річних у гривнях, або коли емоційно беремо наступну пляшку пива у барі. І якщо наслідком зайвої пляшки пива є головний біль наступного ранку, то наслідком необдуманого голосування під час чергових виборів є головний біль протягом наступних 4 або 5 років для усієї країни, іноді з майданами та навіть, на жаль, із загибеллю людей. Про когнітивні спотворення знають та активно використовують маркетологи та політтехнологи. Когнітивні спотворення – це щось притаманно кожній людині. Від вразливості часто не рятує ані знання вищої математики, ані життєвий досвід. Загалом існує більше 100 різних типів таких спотворень. Пропоную розглянути три, які є, на мою думку, найбільш розповсюдженими. Перше – підтверджувальне упередження або confirmation bias. Я є противником закону «Купуй українське» і із задоволенням читаю усі колонки, матеріали, присвячені цій темі від Макса Нефьодова, який має таку саму позицію. Але мушу визнати, так і не зміг додивитися до кінця ролик пана Галасюка.
Купуй українське, плати українцям. Долар буде по 50 гривень.
При цьому, якщо спитати мене: "Дмитре, чи вважаєш ти себе критично мислячою людиною?", я скажу так. І водночас я не здатний подолати таке очевидне упередження, як confirmation bias, і вислухати альтернативну точку зору. Наступне упередження або спотворення – це галоефект. Якщо нам подобається якийсь хлопець або дівчина, ми схильні приписувати їм позитивні моральні якості, навіть не знаючи їх. Так само, якщо нам подобається політик, ми починаємо вірити всьому, що він каже. Ось одне ствердження, яке виглядає як правдиве, але насправді є маніпуляцією. Але прихильники цього політика, скоріше за все, не будуть перевіряти його в гуглі та повірять на слово. Далі пропоную пограти в гру «Вгадай слово». Наприклад, здійснюється надзвичайно глибокий І це слово ні, не зубожіння. Це, правильно, геноцид. Це приклад умовного рефлексу, коли ви багато разів повторюєте одне слово або поняття. В результаті кажемо вголос «реформа», а підсвідомість нам відповідає «глибокий геноцид». До речі, придумав термін геноцид Рафаель Лемкін і присвятив значну частину свого життя його популяризації. Але не впевнений, чи був він радий такому специфічному використанню цього терміну. Сподіваюсь, я переконав вас, що всі ми тією чи іншою мірою вразливі до популізму. Але як з цим боротись? Як виховувати критичне мислення? Наприклад, раціоналізувати емоційне рішення або не вірити нікому за замовчуванням, приймати рішення на основі фактів, перевіряти, що кажуть політики, змушувати себе шукати та вислуховувати альтернативні точки зору, навіть якщо ви з ними не згодні. Чи готові займатися розвитком критичного мислення політики, особливо коли наступні вибори вже у 2019 році? Чи можна терміново виховати навички критичного мислення у більш ніж 30 мільйонів виборців? Або у відповідь на дії популістів потрібно, незважаючи на довгострокові ризики, терміново підвищити зарплати, знизити ціни, підтримати вітчизняного виробника. Якщо політики схильні на один популізм відповідати іншим, то хто здатний розірвати це порочне коло? Можливо, освітяни, лідери думок, громадські активісти здатні об'єднатися, щоб грати вдовгу. І тоді, через 5, 10, 15 років, ми отримаємо нове суспільство, яке здатне мислити критично.